Так, колесо. Колесо дуже важливий елемент в нашому житті. Відкрию вам е, маленький, но великий секрет. Колесо не робиться боком. Тільки чш, нікому не розказуйте. Технікою закладено те, що в колесі ми робимо довгий крок вперед, і руками ми теж тягнемося вперед. І якщо ви стоїте боком, ви, в принципі, не можете робити крок вперед, ви можете робити крок в сторону. Ну, поки все логічно. Ми робимо крок вперед, далі ми грудною клітиною лягаємо на ножку собі і тягнемося ручками теж вперед, але не пригаємо на руки. Руки ми ставимо так, щоб наші пальчики дивилися в ту сторону, яка нога. Тобто, якщо це права нога, то наші кисті розвертаються так само в праву сторону. Наші пальчики мають дивитися в одну сторону. Не в різні, ми не тюлені, да? Все, щоб було файненько, гарненько. Ще одною причиною, е, чому ми не робимо колесо боком, є те, що ми маємо закінчити колесо теж не боком. Е, це для того, щоб потім до колеса можна було під'єднати якийсь інший елемент. Бо якщо ви будете, до прикладу, робити колесо і закінчувати його боком, то фляк ви не пригнете назад. Ви пригнете його, відповідно, в сторону. Рідко, коли ми використовуємо звичайне колесо в танцювальних постановках, бо воно є не дуже ефектним, його там юзають більше для діток там, до шести років. От тоді, да, в такому випадку можна. А так краще, звісно, використовувати якусь варіацію, щоб воно виглядало більш складним і создавало якийсь вау-ефект. Це може бути колесо на локтях, це може бути колесо затяж, це може бути колесо в шпагат, там є різні варіації, це вже треба окремо розглядати. А так, то ми використовуємо колесо задля зв'язки різних інших елементів. Тобто правильна техніка, вона нам буде служити для того, щоб ми могли потім під'єднувати інші елементи. Ну і фіналочка цієї всієї моєї історії за колесом. Боже, ну хто так ще красиво може розказати за колесо, як я? Ну, в перспективі має е, з нашого колеса народитися колесо без рук. Ну і воно має бути, звісно, технічно правильним для того, щоб можна було його також змінювати. Якщо ви будете починати колесо з боку, ви так завчитесь, відповідно, робити, і коли будете вивчати махове з поворотом, будете також його робити з боку. І в кінці вас буде настільки сильно закручувати, що можна буде ще скрутити декілька поворотів після махового з поворотом. А цього не може бути, бо в перспективі ми хочемо додавати до махового з поворотом або фляк назад, або ще додавати якісь махові. Ну і нам треба, щоб було чітке закінчення. Ось така вийшла історія за колесом. Ну, як на мене, було класно, правда?